Привіт, друзі! Вітаю вас на моєму каналі Таня Ом Намо. Перш ніж ми почнемо, обов'язково постав лайк цьому відео і підпишись на мій канал. Сьогодні в нас буде таке невеличке відео, я дуже хочу розповісти вам, чому у нас виникають мурахи по шкірі. Я знаю, що кожен із вас відчував такий стан, коли ми щось побачили або почули, або вдихнули, і у нас такі мурашки побігли по усьому тілу. Чому це взагалі відбувається? Так буває тоді, коли ви різко переходите з одного енергетичного стану в інший. Наприклад, ви живете своє звичайне життя, ви збираєтесь піти по магазинам, або зустрітись із друзями, або просто робите якісь свої рутинні справи. І от ви берете свій телефон, вмикаєте TikTok або Reels, або шорти на Ютубі, і вам трапляється якесь відео там, де людина врятувала тварину. Або досить багато таких відосів, які визивають у нас якісь відчуття. Коли ви подивились таке відео, яке торкнуло вас до самої душі, ви починаєте відчувати такі мурахи по тілу, по рукам, по ногам, це може бути навіть до шиї. До речі, такий цікавий факт, чому ми ніколи не відчуваємо мурах по нашому обличчю. Природа дуже розумна, і коли вона створювала людину, вона дала їй мурахи від відчуттів, але обличчя це не стосується, і мурахи не торкаються обличчя людини. Природою так закладено, що якщо у людини побіжуть мурахи по її обличчю, то її зовнішність зміниться, і вона буде відпугувати і нас, і навколишніх людей, також тварин, комах, птахів. Усі істоти будуть зчитувати таку людину, ніби вона несе якусь небезпеку, тому що її зовнішній вигляд різко змінився. Це може відпугнути будь-яку істоту, а найгірше те, що хтось може почати захищатись. Тому природа наділила нас мурахами, але наше обличчя їх не відчуває. Я гадаю, нам достатньо і того, що ми відчуваємо по нашому тілу. Хто відчував коли-небудь мурахи, ставте лайк цьому відео і напишіть в коментарі, в який момент це відбулося. Так от, в той момент, коли біжуть мурахи, ми починаємо проживати такі глибинні відчуття. Відповідно, у цей момент ми переходимо на більш високий вібраційний рівень. У нашому повсякденному житті рівень наших вібрацій змінюється регулярно. Так само, як і змінюється колір аури. До речі, якщо тобі цікаво, що таке аура з наукової точки бачення, напиши мені в коментарі, і я зніму про це відео. Насправді, це звичайна справа, коли в нас змінюються вібрації і змінюється колір аури, тому що у повсякденному житті ми з вами переживаємо постійно якісь емоції.
А коли наші емоції міняються, відповідно, у нас змінюється і рівень наших енергетичних вібрацій, і колір нашої аури. Наглядно, коли ви займаєтеся своїми повсякденними справами, у вас один рівень вібрацій, у вас один стан, у вас все рівно, ви спокійні, все нормально. Але в той момент, коли ви дивитесь відео, яке чіпає вашу душу, особливо зараз у нашій країні відбуваються такі події, що щодня трапляються якісь такі зворушливі відео, там, де хтось просить про допомогу, або хтось розповідає історію свого життя, і ти просто не можеш пройти повз, не залишивши якусь краплиночку своїх емоцій. Я ще не до кінця розібралась з тим, чи корисна емпатія, але я на шляху дослідження цієї теми. Якщо тобі цікаво, напиши в коментарі, що Таню, мені також цікаво дізнатись, чи корисна емпатія, чи корисно відчувати співчуття до іншої людини, тому що коли ми відчуваємо такі емоції, ми також переходимо на інший вібраційний рівень. Коли ми переживаємо за іншу людину, нам стає сумно за неї, нам її жаль, а як ми всі знаємо, емоція жалості – це десь знизу цієї піраміди емоцій. Тому варто більш детально дослідити усі ці емоції за шкалою вібрацій. До речі, шкалу вібрацій я можу вам показати тут. Емоції найнижчі і найвищі. Найвищі емоції – це такі благородні емоції, коли ми відчуваємо радість, щастя, вдячність. Це високі вібрації. А коли ми відчуваємо сум, ненависть, злість – це низькі вібрації. Тому, коли ми бачимо якісь відео, там, де рятують тварин, людей, допомагають бідним, дітям, ми підвищуємо свій рівень вібрацій, тому що у нас такий ніби холодок тут проходить, ми підіймаємо свій рівень енергії сюди вище. Я гадаю, кожен з вас відчував такі якісь емоції, коли йому дають багато грошей, а він на це не очікував, або роблять якийсь подарунок, про який ви завжди мріяли, наприклад, в дитинстві. Я класно запам'ятала ці відчуття, коли мені щось дарували, те, що я дуже сильно хотіла, і у мене тут аж отак от все підіймалося наверх, і я підвищувала свій рівень вібрацій. Тобто мої батьки своїми діями допомагали мені тримати свій рівень вібрацій на високому рівні. Саме тому більшість людей у моєму свідомому житті каже мені: Таня, в тебе дуже світла аура. Я знаю, тому що над цим працювали мої батьки. Але, на жаль, коли ми дивимось відео, там, де все закінчується несправедливістю, у нас якісь такі негативні емоції виникають під час перегляду цього відео до когось із персонажів або до ситуації, до події, ми скатуємось вниз. І як ви думаєте, які відео найпопулярніші? Ті там, де когось рятують, або там, де якась несправедливість і потрібно когось засудити?
Коли емоції людини внизу, вона повністю залежна від ситуацій і від усього, що відбувається в її житті. А коли людина на більш високому рівні вібрації, вона може сама управляти своїм простором, своїми ситуаціями і подіями. Тобто у неї відбувається все так, як хоче вона. Частіше за все у нас виникають мурахи тоді, коли ми відчуваємо емоцію задоволення. Будь ласка, прослідкуйте за своїм тілом і своїм станом у період, наприклад, коли ви отримуєте те, чого ви давно хотіли. Або, наприклад, там вас взяли на роботу, ви прям такі: М, клас! Я знаю, що цей стан можна викликати і самому. Просто ввести себе в цей стан. Тут вам допоможуть медитації. Йога-нідра також класно допомагає. Наприклад, коли ми хворіємо, нам потрібно розкачати свій організм, свою імунну систему. Коли люди хворіють, у них підвищується рівень температури. Людина, яка вміє керувати своїм рівнем вібрацій, може зробити так, щоб остудилось її тіло просто силою думок. Це вже більш такі серйозні практики, але вони насправді дуже прості, якщо їх практикувати регулярно. Те саме я можу сказати і про йогу, і про кундаліні-йогу, взагалі про все, що вам здається складним. Якщо ви будете робити це раз за разом, кожного дня, або там, не знаю, хоча б кожного тижня, якийсь певний великий проміжок часу, вам буде здаватись, що ви робите це просто з легкістю. Я часто чую, що йога – це складно. Блін, все складно, якщо робити це перший раз. Тому, якщо ти хочеш навчитись займатися йогою, ти хочеш познайомитись з цим духовним світом, світом практик, напиши мені в інстаграмі, і я підберу для тебе підходящу практику, після якої ти не захочеш залишати світ йоги. Я беру на себе відповідальність познайомити тебе з йогою так, щоб ти у неї закохалась або закохався. Друзі, я вам дякую за перегляд. Я дуже вдячна вам за те, що ви підписуєтесь на мене, за те, що ви лайкаєте мої відео. Також я вдячна за фінансову підтримку. Для всіх, хто хоче внести вклад у розвиток мого каналу, я залишу посилання на банку і номер картки. Я вас дуже люблю. Я знаю, що ви мої люди, ви найпрекрасніші люди і найцінніші люди у цьому всесвіті. Пока!